Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Іду зараз, зустрінусь з мамою, вже давно не зустрічалися. Поп'ємо каву. У нас вже трошки більше <laughs> до вечора. Зараз хочу показати, яка в нас краса. Сніг випав, так класно взагалі. І сьогодні вже трошки потеплішало. Показую десь 2 градуси морозу. Це не 17 і не, бляха, 10. Зараз покажу, скільки снігу. Все, дивіться. Ну, вже трошки втоптаний, звісно. Зустрілися з дівчатами. Ось ходили з мамою до бабулі на кладовище, тому що сьогодні рівно 3 роки, як бабулі не стало. То ми з мамою ходили, мама квіти поставила там.
Похуй меня припер.
Ось, і трошки цей, ну, холодно, ми там трошки постояли. Що-що?
А я как выйду.
А ти як ви? Отако там колія її, як ти тій казала. Дуже розумна.
Вообще, что ли это?
Да, потім за нами приїхала кума. Помахай, Міла, кума.
Где?
Ось.
А я да.
І ми вирішили сходити на каву. Зараз підемо в торгівельний центр, поп'ємо каву і будемо розходитись. А ще хочу зайти в Сільпо, подивитися на Новий рік, коли зустрічались з друзями. У моєї подруги вона мені показала, що в Сільпо продається молода картопля цілий рік в якомусь запаяному цьому пакетику. Вже мита, маленька така, і подивимося, якщо що, то на завтра на вечерю приготуємо. У нас так холодненько. Світе сонце, знаєте, як цей мороз і та сонце. Ось так що.
Вы тоже поняли.
Да.
Да.
Друзі, я вже вдома. Приїхали, попили каву, зайшли ще в продуктовий магазин і прийшла додому. І, знаєте, розгортаю діяльність. Хочу зараз помити ванну кімнату. Як хочу, треба. Але так, глобально дістала керхер. Хочу помити стіни. Давно вже не мила стіни. Пройтись парою. Ось, ну і все, в принципі, як завжди. І думаю, що це я маю так, ну, я зазвичай такою простою шваброю мию тряпочкою протираю ці стіни, плитку. А це думаю, що це я забуваю про те, що в мене є керхер. Тож спробую саме керхером помити. Ось, а вже, до речі, ще треба вже прибрати ялинку. Вона вже мені Ну, не набридла, але, чесно кажучи, в цьому році якось не дуже, знаєте. І хотіла ставити ялинку, але заради Нікусі поставила, Нікочка хотіла, тож наряджали разом з нею. Але ж розбирати ялинку мені треба. І я цього дуже, дуже не люблю, але що поробиш. Вже свята закінчилися, тому треба прибирати, і вона взагалі місце займає, бо там, де стоїть ялинка, зазвичай в мене собаки в тому місці. Та й таке. Так що пішла я працювати. І ще поставила, до речі, бульйончик, хочу зварити червоний борщик. Ось, але подивимось, наскільки мене вистачить. Чи сьогодні я вже доварю той борщ, чи завтра, але бульйон поставила, щоб зварився. А якщо навіть і завтра варити борщ, то вже буде набагато скоріше. Зараз запшикаю ці крани таким засобом від цього вапняного нальоту. Але саме цей мені щось не дуже подобається. Інший, який раніше брала, то він більше добре справлявся з цією проблемою. Хоча, так дивлюся, в принципі, плюс-мінус в мене душова кабіна така і не дуже заляпана цим вапняним нальотом, і може просто пройдусь також керхером. Та й все. Так що приймаюсь до роботи.
Так, в ванній кімнаті я вже все поприбирала, повичищала, повимивала. Не засняла, як я мила стіни керхером. Але нічого, повірте на слово, я їх помила. Нарешті. Тепер без пилу. Аж ухекалась трошки, якщо чесно. Все блищить. Та чи надовго, скажіть мені, будь ласка. Так, далі. Дістала коробочку цю і буду починати прибирати ялинку. Тим паче Нікуся ще на тренуванні, вечеряти ми, ну, почекаємо її на вечерю. І сьогодні буду сардельки з цим макаронами варити. Така в мене сьогодні буде лінива вечеря. Але ялинку вже хочу прибрати, чесно кажучи, але я вам вже про це говорила. Не знаю, чи повністю я її сьогодні складу, але іграшки та гірлянду треба зібрати. Знаєш, що я думаю? Раніше ми ялинку в цей пакет замотували, так?
Угу.
А можна зараз я візьму, знайду стару простинь, ми замотаємо її простиню і скрутимо скотчем.
Угу.
Так?
Можна.
Бо кожен раз ці пакети то викидаєш, то ще щось.
Ну, може, не скотчем, чимось промотаємо. У нас там є ж. Як воно? Коротше, якась така вірьовочка голуба.
Ну, замотаємо, правда?
Мгм.
Цілком? Ну, чи вона цілком буде багато місця займати? Все одно прийдеться розбирати її на частини. На частини розберемо. Подивимось. Дай Бог буде на наступний рік, на наступний новий рік, а все гаразд, придбаємо <laughs> нову. Подивимось, забігати не будемо наперед. Так? Так що прибираємо. А трошки декору буде шкода прибирати, але, ну, що зробиш? Поставлю, до речі, цю вазочку з тою композицією, яку я зробила. І все. Так що поїхали.
Дивіться, хочу вам показати. Це коли був рік бика, ми з Нікусею робили на цей урок праці ось таку корівку. Це фетр і нитки з такою косою. Вон до ці яких копита. Ось така дівчинка гарненька. І ще ось таку мордочку. Також бика з ниток. Я вже не пам'ятаю, ми щось на щось намотували, щоб така кулька виходила. І клеїли такі ці гудзики. І Нікуся тут вирізала, розмальовувала. Залишила, знаєте, так на згадку. Але це така, дивіться, тут чолочка в неї є. Ай, модна діваха. Хай буде. Я навіть не пам'ятаю, коли це рік бика був.
Не знаю.
Я то також не знаю. І, до речі, Нікуся народилася в рік телички. А, ну, через 12 років він же змінюється, так? Рік.
Не знаю.
Я також не хочу вам казати, бо не пам'ятаю. Ось такі іграшки. А ви, як бачите, вже я ялинку, іграшки познімала. І зараз сама така нудна праця – це змотувати цю гірлянду. Але нічого, що робити? Я вже на правильному <laughs> цьому шляху.
Шляху.
Так що пішла далі прибирати. Все, звільнили простір. Тепер набагато більше місця. Дівчат ці будиночки поставили також на місце. Бачите, підстилаю їй ці килимки з юску, бо підлога холодна, ламінат, а так хоч трошки тепліше їм. Все одно я їм вже дозволяю вилазити на диван, Пледик то це мій плед, яким я, якщо сідаю ввечері, там книгу читала і ноги вкриваю, бо прохолодно. Цей килимочок в мене лежить, тому що собаки не можуть застрибнути з такої слизької підлоги, тому я їм стілю цей. Але знаєте, це добре, тому що коли мені не потрібно, щоб вони вискакували на диван, я килим прибираю і все, вони не можуть ніяк застрибнути. Тоді, коли, наприклад, вони дуже ліняють, чи це течка в них, я прибираю і все. Головне, ось тут так ставити подушку, тому що вони застрибують от з цієї сторони. Тому я ставлю так, щоб вони не застрибали. Ну, дивіться на цю красоту Моналізу. Лора вже також, напевно, в своєму будиночку. Тут я також декор прибрала ще, ну, цю доріжку ще залишила, мені здається, вона більш-менш нормально виглядає. Тому так. І дуже добре, що це я сьогодні зробила, щоб вже не відкладати на завтра, тому як завтра вже повністю поприбираю в оселі і буде чисто. Зараз будемо готувати їсти, але я ж казала, нічого такого готувати складного не будемо. Буде ці сардельки і макарошки. Дуже люблю сардельки, чесно кажучи. А ще, пам'ятаєте, коли ми були з мамою в Епіцентрі, ми пішли це цілеспрямовано туди, тому що я хотіла дещо купити, подивилася в інтернет-магазині. Це було, а в самому Епіцентрі не було. Тому я замовила через інтернет і, до речі, вже зробила дещо і вам зараз покажу. Дивіться, ось таку. О, вже повзлітали ці довбані ту. Напевно, сьогодні будуть обстрілювати, але я не про це. Дивіться, яка свічечка. Це я замовила віск соєвий, і це перша свічечка. Ну, тут треба ще цей гніт зрізати, щоб він не був такий високий. Але коли Юра доставав з форми мою свічечку, обламав трошки, бачите? І ще чекаю, заказували з мамою ще форми, а потім фарбник і що ще? Формочки і фарбник. І буду займатися от такою справою. Мені дуже сподобалось. Тут віддушки немає, і сам соєвий віск пахне, має аромат такий молочний.
Треба буде якось її запалити. І зараз ще хочу показати, яку красу зробила моя мама. Хочу спробувати зробити, я вже подивилася декілька, ну не декілька, а купа варіантів, які свічки можна зробити, своїми руками зварити. Мені це до вподоби. Подивимось. Я одну тільки зробила, ну, не додавала ні фарбник, нічого, тому щоб хоча б спробувати, вийде в мене взагалі чи ні, тому як, в принципі, ну, там треба цей пропорції зберігати, там, скільки додати того фарбника, з якою температурою заливати, до якої температури нагрівати цей віск. І, ну, є що робити, але, ну, в принципі, мені подобається. Зараз ще покажу, що зробила моя мама. Ось, дивіться, яка вощена свічечка. І мама ще прикрасила ось таким декором. Потім в мене є ще ось такого кольору. Це також зробила моя мама. Такі різного розміру. І зараз вам дістану, покажу ще ось ці, але треба обережно, зачекайте. Ось, дивіться, яка краса. Це таке в нас нове хобі. І в мене, і в мами. Вощені я ще не робила, але вони такі класні, дуже гарний аромат мають, пахнуть цим медом. Ось така красота. А ще пам'ятаєте, на початку відео я вам казала про картоплю, яка продається в Сільпо. Молода бебі-картопля. Дивіться, вона вже помита, маленька, ось така. Тут 900 грам, вона, правда, не дешева, виходить. Ну, але іноді можна, знаєте, можна на якесь свято, тому що 900 грам 54 гривні, десь 54 з чимось. Ось така. Мені дуже сподобалось тоді, коли ми на Новий рік подружка моя смажила просто на сковорідці з спеціями в маслі. Дуже смачно вийшло. Не чистили її.
Цілою скажеш.
Ну, ділили на дві половинки, чи там порізати, як собі вже бажаєте. То купили на завтра, будемо вечеряти ось такою картоплею. Коли мама гарно попрацювала вдома, то і доня мамі в винагороду робить на ніч чайочок трав'яний. Да, доць?
Мамина помічниця. Мама поки зараз відпочиває. Ділова, ділова дуже. Поки я тут відпочиваю, бачите, накрилася цим пледиком. Тут в мене грілочка така, бусечка. Ми друг друга один одну <laughs> гріємо. І я в телефоні трошечки заліпаю, ялиночку вже прибрали, краса. Зараз ще поп'ю чайочок і будемо вже лягати відпочивати. Тому що дехто завтра знову дуже рано просинається. Кажу, ти якась сумасшедша в мене.
Та ні.
Ні, щоб в вихідний день спати
Ну це спорт.
до не схочу. Вона на скільки ти йдеш на тренування?
8:40.
Боже мій, хто б мене підняв, ото в суботу, розумієте, на тренування. Ні. Каже, ти сумасшедша. Але нічого, хай займається. Ти що, ще творожок собі робиш?
Ну да.
Ростущий організм.
Треба калорії набирати.
Зрозуміло. Ну, правильно, треба енергії набиратись, да?
Угу.
На завтра, на тренування.
Тож да.
Угу. Тільки там після себе ще поприбираєш на столі. Бо папа вже все загрузив.
Обижаешь.
Посудомийку, все попротирав, а ти йому знов все ульопаєш.
Неправда.
<laughs> А в мене, знаєте, яка проблема? Проблема в тому, що я вже дочитала свою книгу.
Да?
Так, вчора добила, в мене вже очі пекли, але я все ж таки її добила, свою книгу. І хочу сказати, дівчина, моя підписниця, казала, що дуже буде їй цікаво мій відгук на цю частину. Мені сподобалось. Спочатку, чесно кажучи, вона мені чомусь не заходила. Ну, не чомусь, а тому що я перед тим, як купити книгу, почала дивитися, як його, серіал на телефоні. Старий знову передивлялася мільйонний раз. Ось, і серіал мене зачепив, і я трошки почитала книгу і відклала. Думаю, так, треба щось одне доробити до кінця, добити той серіал, і потім буду читати. І потім вже, коли я додивилася серіал, почала читати книгу, заглибилась, занурилась в цю книгу, в цю історію. І мені дуже сподобалось, так що, якщо цікаво, то рекомендую.
І саме рекомендує починати, ну, називається взагалі цей цикл «Із крові і попелу», я почала читати, це перша частина, потім друга, третя, четверта. І потім вже вийшла ось ця «Тінь у жареві», але в цій частині це як з чого все починалося, ця історія. Ось, і дуже цікаво, мені дуже сподобалося, то вчора дочитала. І сьогодні я вже не знаю, що робити. Мені треба книгу. І я одну книгу шукаю і не можу її знайти. Ну, в найближчих цих книжкових магазинах її немає. І треба, напевно, буде поїхати до центру міста і там подивитись, там, де я завжди собі купляла ці книжки. Називається вона «Сім чоловіків Евелін Гюго». Це вона, я так розумію, розказувала про своїх чоловіків, які в неї були. Ось, ну, поки я її не знаходила. Можна, звісно, в інтернеті її подивитись, але не знаю. Спочатку треба в центр з'їздити, подивитись там, якщо ні, то можна буде замовити. Чесно кажучи, ну, от краще сидіти і читати ввечері книгу, ніж ото сидіти колупатися в тому телефоні. Але тільки що сиділа, монтувала вам відео, яке я сьогодні вам назнімала. Ось, і, напевно, завтра вже викладу це відео на канал. Ось, буду вже закінчувати це відео. Хочу вам, як завжди, подякувати, що були зі мною. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Пишіть свої коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки. Дуже буду вам вдячна. Тому до скорих зустрічей. Всіх обіймаю, цілую. На добраніч. Спокійної і мирної вам всім, нам всім ночі. Пока-пока.